Вітаю!
Всім привіт!
Я Тетяна Матвійчук, практикуючий психолог, психотерапевт.
Я Oleksandra Paslon, я гештальт та казкотерапевт.
А чи знайомі вам такі ситуації, коли ви обрали не спілкуватися зі своїми рідними, близькими, там, татом, мамою, да, чи братом, сестрою, чи ще кимось, а вам всі оточуючі починають говорити: та ти що, хіба ж так можна? Треба спілкуватися, це ж твої батьки, це ж твої рідні, тебе більше нікого немає, крім них. Да?
Починають соромити, звинувачувати, засуджувати весь цей чудовий коктейль.
Знайомо?
Звісно.
Да. І отже, сьогодні ми поговоримо про те, чи дійсно треба спілкуватися з рідними або близькими, якщо вам некомфортно. А як ви вважаєте, от потрібно це чи ні?
Ну, я точно вважаю, що не потрібно, якщо це приносить дискомфорт, якщо ну, от я, наприклад, розумію, що нічого хорошого зі спілкування із своїми там певними родичами я не виношу, крім того, що я, ну, як наче брудом облита, да, от, то я роблю свідомий вибір або зменшити це спілкування до якогось такого певного мінімуму, або взагалі не спілкуватися.
Так, ну, якщо ви відчуваєте себе знецінено, якщо ви відчуваєте себе некомфортно, облиті брудом, як ви кажете, да? Якщо ви відчуваєте себе знесиленою, без енергії, от, якщо над вами отакий тягар «я повинен», да? От, а зовсім не хочу, або я не вмію відстоювати свої кордони з такими токсичними родичами, так? Тому що, що б не відбулося, да, вони все одно, ну, більш сильніші там. Да? І тоді все це свідчить про те, що, мабуть, не варто спілкуватися з рідними. Вот. І обрати для себе такий спосіб дистанції, да, і там вітатися раз на рік, якщо за можливості. Да? І, відповідно, як же тоді обійтися зі своїми почуттями всередині себе, щоб не було ні провини, ні сорому, да? І що відповідати оточенню, яке починає там засуджувати і присоромлювати?
Ну, точно відстоювати свої кордони. Можливо, навіть і не варто комусь щось пояснювати, тому що коли люди починають, а чого так, да? Ну, особливо, якщо це, наприклад, якісь родичі, да? Тому що вони не розуміють, тому що для них людина, з якою ви перестали спілкуватися, вона може бути кристально чистою, такою чудовою, прекрасною, а тут ви раптом ну, не хочете спілкуватися. От, то ну, чітко відстоювати свої кордони. Ви можете навіть нічого не пояснювати, просто тому, що не хочу.
Або я так вирішив, або я так хочу, і все.
Так. Так, звичайно, ви будете для цих людей поганою людиною, да, поганим там сином, донькою, якимось родичем, ну, тому що вони так вирішили. І як би ви там не пояснювали, не виправдовувались, вони все одно зроблять свій певний висновок.
Питання, чи готові ви бути поганим, да? І чи це справді про поганість, хорошість, да? Чи це насправді про ваш зрілий підхід до токсичних родичів? От. Скажімо, ми ж не повертаємось до гвалтівників, так? Ну, да? Ми ж не впускаємо знову в свою оселю грабіжників.
Мгм.
Та ні, заходьте, ви вже нас один раз там пограбували, ви ще не все винесли. Заходьте, да? От. І насправді для людини, яка постійно стикається з засудженням себе в такому спілкуванні, да? Знесиленням, да? Немає бажання йти спілкуватися далі. Бо це виглядає саме як про грабіжників, насильників і так далі.
Так, і, звичайно, звертатися до спеціалістів, аби оцей момент пропрацювати, щоб ви себе і в своєму виборі відчували спокійно. Тому що інколи перестати спілкуватися або до мінімуму зменшити спілкування – це єдиний вихід. Тому що людина не змінюється.
Да.
Ну, от оцей такий от аб'юзер, да? От, а ви як би там не старались змінювати свою поведінку, ви розумієте, що я вже перепробував все і нічого не змінюється, людина тільки знаходить інші шляхи і підходи, як би мене там клюнути, образити там, і тому подібне. От, тому, звичайно, я б рекомендувала працювати зі спеціалістом про це.
І відстоювати насправді свої кордони навіть від тих людей, які запитують, а чому ти не спілкуєшся, так же не можна, да? І сказати, слухайте, а чому ви запитуєте? А який тут ваш інтерес в цьому? Да?
Мгм.
От. А про що дбаєте ви, скажімо, да? В більшій мірі, да?
Мгм.
Чому так дозволяєте собі говорити мені, спілкуватися зі мною? Да?
Ви маєте право вирішувати самі, чи спілкуватися, чи ні.
Є таке чудове прислів'я про те, що ми не можемо зцілитися в тому оточенні, в якому ми стали хворими. Ну, як би це не звучало, так, але якщо ми певним оточенням травмовані, ми не можемо в ньому зцілитися і стати ну, там, іншими.
Мгм. Мгм.
От, тому інколи, правда, і корисно з цього оточення виходити, аби побачити, а як може бути по-іншому. Можливо, люди вміють спілкуватися по-іншому, і, можливо, ви заслуговуєте іншого ставлення, а не такого, як всередині вашої родини і всередині вашого близького оточення.
Мгм. Мгм. Дбайте про себе, захищайте себе, от, бо ви маєте на це право.
Бережіть себе і свої кордони.